Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися нашим досвідом завершення ГВ, тому що хочеться розповісти про підготовку до завершення грудного вигодовування не тільки для дитини, але й для мами, тому що у цьому процесі завжди приймають участь дві людини – це мама і дитина. Не може бути такого, щоб дитина була готова, а мама ні, або навпаки. Якщо це так, то тоді хтось із вас не готовий і розпочати процес завершення буде практично неможливим. Завершення грудного вигодовування – це не тільки про фізіологію, це ще також емоційний процес, і тому слід підготуватись в першу чергу морально, тому що саме наше тіло підготов-, підготувати не так складно, як нашу психіку. Тому що і для мами, і для дитини це надзвичайно інтимний процес. Це сепарація дитини від мами. І це перша сепарація така серйозна. Тому пропоную вам декілька порад, як підготувати саме себе. Якщо ви вже вирішили завершувати грудне вигодовування, то треба сказати собі все, це вже точно, остаточно, і ви не маєте права передумати. Тому що якщо ви передумали, тому що якщо ви передумаєте, як моя бабуля каже, дитина буде глазлива. Ну, це, звісно, не так у моєму світі, але дитина буде дуже роздратована, вона буде нерв, ну, така нервова, ви будете теж на нервах, і тому, якщо ви вже вирішили для себе, що все, ви завершуєте ГВ, то треба поставити в себе в голові крапку, тому що коли ви завершуєте цей процес, це не значить, що ви з дитиною втратите якийсь особливий конект назавжди. Це не так, хоча перший раз, коли з першою дитиною я реально як від серця відривала завершення. Розкажу трішки про першу дитину і про другу, як в нас це відбувалося. З першою дитиною я дуже хотіла завершити грудне вигодовування вже десь в півтори роки, ну ближче, мабуть, до одного року і восьми місяців. В мене був такий план, і ми з чоловіком йшли дуже так планомірно до цього. Я тоді ще, ну, працювала, я вела стріми, і я їздила до свекрухи вести ці стріми, і мій чоловік залишався з моєю донечкою старшою тоді, Торою, вона була одна ще, і він її розважав, потім годував, обід робив їй, і після цього вкладав її на денний сон без мене.
І так продовжувалось декілька місяців, і вже в нас були певні результати, і вже, в принципі, вже супер було все класно. Були годування тільки на нічний сон, і потім починається війна. Ну і ви розумієте, що це дуже <laughs> жорстке випробування. Вже просто ми були практично вже на фініші, але це дало дуже такий дикий, сильний відкат і для мене, для моєї психіки, і для психіки дитини. Вона мене потребувала, я її як ніколи в ті періоди. І коли ми поїхали до Чехії удвох, то тоді вона просто всю дорогу, це там добу, навіть більше, просто висіла на грудях і мене не відпускала. І це все, я розумію, що ми на новому місці, не можна зараз брати і все це руйнувати, просто взяти і завершити. Це психологічно було неможливо, фізично, мені здається, теж. Хоча я вже там була на такому нулі, що капець. От. І я її тоді дотягнула до двох років, і вже після двох років я почала так планомірно теж йти до своєї цілі, і в два роки і три місяці ми завершили повністю грудне вигодовування. Ось така історія. З другою дитиною, з Мей, ми завершили в один рік і один місяць. Після року, от їй один рік виповнилось, і я почала вже готуватись і себе, і її. Як я це робила? В день я ці наші годування заміняла іграми, заміняла водичкою. І так, я її десь в дев'ять місяців навчила пити з поїлки. Знаєте, така соломинка, і вона сама пила. Для мене це було дуже важливо, тому що потім ви зрозумієте, що вночі, коли вона просить груди, я їй пропонувала воду. І таким чином від нічних годувань ми теж відійшли потрошки. Але давайте розберемось спочатку. Спочатку треба було мені урізати денні годування. І з денними годуваннями було все, в принципі, легко. Тому що вона тільки думає про груди, вона приходить, і я в цей момент така, а дивись, тут якась іграшка, там якась іграшка, співає, якісь там у нас були такі мобільний телефон з якоюсь музикою, там ай, не, не, там, знаєте, табір циган. В принципі, і я, плюс Тора ще, плюс чоловік, і ми якось відволікали, і Від денних годувань вона відмовилась дуже легко, але на денний сон, навіть зараз, я її беру на руки, просто з нею ходжу, я не укачую якось там отак чи отак. Я просто беру її на руки, вона отак ложить на, на плече голову, і я її просто отак ношу по всій хаті, і вона десь хвилин за десять, ну інколи п'ятнадцять, це прям дуже рідко, але бува. Вона засинає, і я її тоді перекладаю вже або в ліжечко, або в нас є розкладний матрас, він просто лежить на підлозі, це дуже супер зручно, тому що якщо вона прокинеться вдень, я не буду переживати, що вона десь там звалиться і не зможе виповзти з ліжечка зі свого, або з моєї кроваті, з, з мого ліжка вона звалиться, я не боюсь. Тому це дуже супер класна ідея, якщо ви, у вас є такий матрас. Мама подарувала, я казала, та ні, не надо, а тепер думаю, хм, ну, непогано. Тому на денний сон тепер ось так у нас. Не було тоді грудей, але були просто такі <laughs> носіння на руках, поки вона не засне. Ввечері все було складніше, але ввечері нам на допомогу приходили ритуали. Ви знаєте, я там читала якісь суперритуали, якісь там книжку почитати, обійняти, там, я не знаю, пройтись з дитиною навколо будинку три рази вправо, три рази вліво. Ну, в мене так не було. Я зрозуміла, що це можуть бути самі прості ритуали. В мене, ну, в нас, в нас такі ритуали були. Я такі запровадила для дитини. У вісім вечора я виключаю світло, навіть зараз, і включаю ліхтарики. Знаєте, на батарейках такі продають. Це дуже таку робить вечірню інтимну атмосферу. Це дуже класно, і мені подобається, і дитині, і коли блекаути дуже в тему. <laughs> Так що це дуже цікава ідея, мені здається. Можете собі взяти таку ідейку. Це перший дзвіночок, що в нас починається вечір. Перед цим у нас, звісно, була вечеря. Ну, це, мабуть, теж як частина ритуалу, але для мене починається в вісім вечора з ліхтариків. Далі після цього я набираю водичку, її купаю, беру до себе, загортаю, перевдягаю і даю їй йогурт. Ну, якийсь там агуня, але останнім часом вона дуже любить Марійку, знаєте, і ще й шоколадну. Можете не <laughs> одобрять, але мені дуже подобається теж ця Марійка. В принципі, там склад нормальний, як і всіх йогуртів. Агуня там практично такий самий склад, або яготинське ще нам подобається, такі теж йогурти, сирки.
Я її годую, потім даю їй воду попити. Інколи вони ще з Торою можуть там посидіти і пообніматися, я їх обіймаю. У нас такий вечірній час для сім'ї. Потім після цього вона вже така сонна, йде до мене на руки знову, кладе знову голівоньку мені на плече. Бачите, дуже схоже, як вдень. Я її просто так погладжую і несу у ліжечко, в її вже ліжечко. І тут буде зараз дивний момент для багатьох, я знаю, але нам так зручно, тому розповідаю про свій досвід. Я її вкладаю в ліжечко шістдесят на сто двадцять і сама <laughs> теж залазю до неї туди. Я залізаю в її ліжечко, лягаю з нею отак на, ну, на бік, погладжу її і розповідаю, що там свинки, хро-хро, ідуть спать. І тоді вони, а-а-а, там <laughs> овечки, ба-бе, там бе-бе, теж ідуть спать, там сови, угу, теж ідуть. І так перечисляю тваринок, і потім кажу, а Меюшка теж дуже хоче спать, Меюшка теж хоче а-а-а. І вона так потрішки заспокоюється, я її погладжую, просто вже ж не на руках, просто лежу біля неї, погладжую. І вона там крутиться, якось вертиться, інколи даю ще їй водички, інколи дивлюсь, щоб вона не опісялась, тому що якщо вона опісяється, вона як принцеса на горошині, навіть вночі вона прокинеться і спать не буде, поки я не зміню підгузок. Напишіть, будь ласка, ваші діти теж такі чутливі? Бо в мене і Тора, і ми, от, от вони дуже чутливі до це тактильного, особливо дуже до контакту з тілом і <laughs> якихось там матеріалів, і підгузків, і людей якихось теж. Вони дуже такі, в них, вони дуже вибирають, що і як до них буде торкатись. Коротше. І я тоді дивлюсь, якщо треба, змінюю підгузок, даю водички ще попить, знову її погладжую, і вона засинає. Вона засинає на нічний сон. І от раніше, коли вона так засинала і ще була на грудному вигодовуванні, я вночі казала, сіся спить, ага, і давала їй водичку. Я не знаю, вона розуміла, що вона там спить чи ні, але водичку давала, погладжувала її, і вона теж засинала. З Торою було все дуже тяжко з першою дитиною. Я її вночі прям брала на себе і прям ходила з нею, укачувала, тому що вона як прокидалась, плакала, і вона ні в яку не хотіла засинати. А з Мей прям набагато все легше, чи то я вже на скілухи виїжджаю, я не знаю. Але якось реально з Мей вже було, знаєте, так, на ізі, так вже відпрацьований механізм, і Так, десь три ночі, от реально три ночі треба, коли ви вже стабільно в день не даєте груди десь тиждень, от стабільно вже в день ні, тільки на нічний сон, а, а вночі, якщо у вас їх декілька, то треба просто по одному прибирати. Наприклад, у нас було десь три годування, і я так по одному прибирала, давала воду, гладила, потім ще одне давала воду, гладила, і потім повністю прибрала. Але це все теж поступово, і ви повинні це відчувати. Всі кажуть, п'ять днів, шість днів. Ви не можете знати п'ять чи шість днів, тому що ну реально всі діти індивідуальні. Ви повинні це відчувати як мати, я не знаю. Ви повинні просто по дитині дивитись і робити так, як їй буде зручно. І таким чином, якщо ви не будете опиратись тільки на те, хто як там каже, а будете ще й на відчуття опиратись, то у вас все вийде. І реально це буде без такого сильного стресу і дуже повільно і гладко. Коротше, а для мене це було дуже складно, особливо коли вона оце, оце терлась носиком і шукала груди. Мені було, знаєте, настільки паскудно на душі тоді. Але я розуміла, що я цей конект не втрачу з нею. Я розуміла, що це просто новий рівень наших стосунків. І я так видихала, йшла, робила собі каву, там, чай, що хочете, робіть, водичку просто попийте. І треба трішки себе перенастроїти, тому що так, це падіння гормону пролактину, це теж відчувається на нашому організмі, настрій, фізіологія теж. Я вам скажу, після цього моє лібідо як скакануло, я така, ого, в мене стільки енергії. Після того, як я вже перестала годувати, я аж в шоці була. Я не думала, що я стільки енергії витрачаю на лактацію. Так що не обесцінюйте себе, ви реально круті. Тому я можу дати ще декілька порад. Перед тим, як ви вирішите все-таки відлучати дитину від грудей, ви повинні про це побалакати зі своїм партнером, щоб, може, коли вам дуже тяжко і морально, і фізично, то він міг там дитину якось поносити, або <clears throat> якщо ви даєте не воду, а суміш, або якусь кашку, щоб він мог вам це зробити, цю кашку або суміш. Щоб він розумів ваш моральний стан і підтримував, а не якось так щось мог там якось задіть вас і сказати щось не те. Також, якщо у вас груди сильно наливаються, і у вас є така проблема, в мене так один раз тільки було, в перший В першу ніч, саме коли я від, ну, все повністю вже не давала груди, в мене трішки вони набухли, і мені було дуже дискомфортно. І це один раз за всю лактацію, коли я взяла молоковідсмоктувач. І треба відсмоктати молоко саме до того, поки вам не стане трішки легше, і все. І після цього я вже все, я не чіпала його, і мені вже не треба було. А якщо вам треба, то так, треба трішки облегшувати собі. <clears throat> Можете робити якісь прохолодні компреси на груди теж. Теж це може вам дуже допомогти. Ну, в принципі, все. Я думаю, на цьому можна закінчити. Також я хотіла сказати, це як постскриптум, що якщо дитина кричить, але ви вже налаштувались на те, щоб завершити ГВ, то я вам порекомендую до дитини дуже ласкаво ставитись. І саме тоді, коли ви її відволікаєте, і вона хоче до вас, вона буде <clears throat> тяготіти до вас просто двадцять чотири на сім, ви повинні її не відштовхувати, а ще більше давати уваги, відкласти всі свої справи. Якщо у вас вдома не прибрано, то не треба, не треба там прибирати, готувати, там, щоб, знаєте, все було ідеально. Просто цей час максимально присвятіть вашій дитині. Беріть її на руки, кажіть, як ви її сильно любите, що нічого не зміниться, просто гладьте її, просто гуляйте з нею, просто розумійте, що для дитини це маленька втрата. І треба до цього ставитись з розумінням, а не кричать, нервувати, там, кидати якісь предмети, стукати дверима і йти в іншу кімнату. Якщо вам дуже тяжко і щось таке хочеться зробити, то так, просто вийдіть до іншої кімнати, випийте води, видихніть в прямому сенсі цього слова, порахуйте до десяти і верніться до своєї дитини і дайте їй цю любов та тепло. Якихось супергайдів я прям не давала, тому що це все індивідуально. Я розповідала, як це було у нас. Я сподіваюся, що комусь мої, просто моя історія комусь допомогла. Якщо було відео корисним, будь ласка, поширюйте його серед друзів, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тому що далі буде ще цікавіше. Це я вам обіцяю.